Ви вже всі, думаю, прекрасно бачили продемонстрований геймплейний трейлер до гри Сталкер 2. І тепер, я думаю, настав час зняти ці окуляри, повні надій, мрій, а також можливостей. І зараз чистим нерозмиленим поглядом глянути на все-все, яку інформацію ми отримали, і посмакувати, і головне розібрати на деталі. Сюжет та майбутні події у грі будуть відбуватися орієнтовно у 2010 році. А тепер воно пішло, все поїхало. Це що, мишка безпровідна? Ви серйозно? В такий час? <laughs> О, ні-ні-ні-ні. Ну добре, чисто теоретично цей пан технік може відірвав провід і просто вона там лежить для декору. Ідемо далі. На самому початку, коли ми піднімаємось по драбині і виходимо на свіжу поверхню з Ріхтером, що ми тут можемо бачити? А саме відкритий світ, а також аномалії. Одна єдина, яка плавно переміщається, і відповідно це додає трішки грі динаміки. До того в серії ігор Сталкер не було таких аномалій, які би могли вільно переміщатись, тобто рухатись, куди їм заманеться. ПДА – прилад, без якого Сталкер не може орієнтуватися, а також комунікувати в зоні. Тут, в свою чергу, він тепер ще й має анімації, тобто коли ви його дістаєте або ховаєте. Пройдемось по самих іконках. Найперше, що ми можемо бачити, це мапа. Далі йде журнал, потім нотатки, покращення, можлива наша статистика, архів і в кінці туторіал, тобто навчання. У самому відео Скіф знаходиться на колишній базі Боргу Росток. Розберемо саму мапу. Якщо на повільній зйомці цей кадр переглянути ще раз, то можна помітити на заході колишнє кладовище спецтехніки. А в самому центрі Ростоку живуть технік, медик, є також місце для сну, два аж торговці, парочка знаків запитання, але тепер вони мають різні кольори, один жовтий, інший білий, що може означати лише одне, що один основний якоби квест, інший додатковий і не обов'язковий. Синій прапірець, який розташований в самому низу, може означати лише одне, але це моє припущення, що це звичайний вихід з цієї території. Після того, як Скіф сховав свій пристрій, перед нашими очима появляється базар, але в оригіналі на цьому закинутому приміщенню цього надпису не було. Далі, якщо підняти свій погляд вище над цим приміщенням, ми можемо бачити стару добру аномалію, яка ще була в локації Кордон у Сталкері Чисте Небо. Якщо зайти у неї або навіть того більше стрибнути, то вона перемістить вас у рандомне місце на мапі. Тому якщо вам лінь кудись іти, але все одно дуже треба, то це дуже хороший спосіб, щоб переміститись у невідоме місце. Далі Скіф прибирає якогось персонажа з снайперської гвинтівки, укороченої, вона так і називається СВУ. Хто ховається під маскою і тим костюмом, звісно ж, нам невідомо. Думаю, це просто болванчик, якого поставили для того, щоб відбувся вистріл. На цьому кадрі рекомендую нам всім зупинитись, а також розгледіти дуже важливу, а також велику працю, яка була зроблена по освітленню. Те, як сонце б'ється в кожну щілину цієї будівлі, в кожнісіньке розбите вікно. Воно пробивається через цілі будівлі і створює абсолютно реалістичну картинку. Думаю, графоній сталкера буде знов як планка, яка буде задрана на роки вперед. Ось глянемо на наступний кадр, де ми йдемо і в руках тримаємо пістолет і детектор відповідно. Всю свою увагу концентруємо на зброю, а також віддзеркалення, яке ми можемо побачити від частинок, які розлітаються динамічно. Як і в попередніх частинах серії, нічого не відбудеться, якщо стріляти у фантома. Скіф б'ється не з оригіналом псевдособаки, а з його копіями. А тепер, друзі, перейдемо до уваги до деталей. Ця собачка, яка бігла з лівої сторони, що ми могли бачити. Так що, ви помітили це чи ні? Давайте ще раз. Шина, яка лежала на землі, не є статичною, вона динамічна і відбивається від мутантів чи наших навіть дій. І це дійсно, друзі, рівень. Це означає, що предмети, які будуть лежати на відкритій місцевості чи навіть закритій також, то будуть вони з нами взаємодіяти, що дуже-дуже добре. Школа Прип'яті – це саме те місце, де сам Зулус відбивався від снорків своїм кулеметом. Робимо кадр стоп і дивимось на скло, яке знаходиться у вікні. Фотореалістичні футажі і ніщо інакше, але мене, знаєте що, дуже бісить ось цей приціл, от чесно, якщо буде його можливість зміняти, то я обов'язково його змінювати буду. На мою думку, він не дуже вписується в аутентичність гри, ну зовсім якось не так. Краще би в цьому демонстративному ролику би взагалі цей приціл прибрали, було б навіть реалістичніше і дуже-дуже добре. Я думаю, ви вже прекрасно знаєте, що у серії ігор Сталкер від бедра ніхто не стріляє, здебільшого треба прицілюватись. Що на наступних кадрах ми це і зможемо побачити, коли розправляємось з бандитами. Під час анімації перезарядки цієї гвинтівки є дуже багато пафосу, коли він перекручує магазин. Всі ці перестрілки відбуваються на базі бандитів, яка знаходиться в темній долині. Текстури, освітлення, відзеркалення, а також, як ми бачимо, капельки доща повільно падають на цю пушку. Ну просто насолода для очей. Питання до цих НПС, які би мали з нами вести перестрілку, а вони що роблять? Тільки ідуть до нас і все, більше ніяких дій не роблять. Я десь таке чув, не знаю, чи це абсолютний і правдивий факт, але розробники мусять, коли демонструють нам якесь відео, то мають інтелект штучний врізати і показувати всі можливості саме головного героя, а не їхні.
Болота, а також атмосфера. І знаєте, я хотів тут бути раніше предвзятим і говорити тільки, що я бачу, але все ж таки якась атмосфера в цій грі Сталкер 2, яка ще не вийшла, але вона є, і щось це мене, знаєте, аж заряджує. Хочу пояснити, що дуже великий період пройшов, можна сказати, 15 років, і всі ці ігри, які були випущені раніше, Тінь Чорнобиля, Чисте небо, Поклик Прип'яті, вони всі змогли зберегти ту саму першоджерельність, атмосферу, яка була дійсно закладена на самих початках. А в мене було побоювання, що Сталкер 2 буде зовсім інша гра, не похожа на попередні. І зараз що я бачу, що є певні нотки старої ностальгії і з елементами новизни. Їдемо далі. Думаю, для багатьох з вас не буде вже секретом те, що в Сталкері можна буде модифікувати свою зброю, але ви не знали те, що це можна зробити на ходу. Зараз на цьому кадрі ми можемо бачити динамічно, як Скіф встановлює свій глушник на пістолет-кулемет. Для мене найбільш епічне видовище, що я зміг побачити у трейлері Сталкер 2, так це битва проти монолітовців. Назву цього потужного угрупування тепер офіційно змінено на українську мову, і по нашивці ми можемо прочитати як «Моноліт». Заходимо на сухогруз Скадовськ. І що ми можемо бачити, що офіційно бандити тут тепер все контролюють. Це означає, що всі наші старання в Сталкері Поклик Прип'яті були дармові. Багато з вас, я думаю, зробили вибір і зберегли рівновагу по відношенню до вільних сталкерів, а також бандюганів. Це означає, що по канону ми, значить, мали би стати хлопцем, який йде по наклоні, чи що? Стоп, ні-ні-ні, ну, це що, жінка чи що? Нещодавно в своїх відеороликах я говорив про те, що жіночий персонаж в Сталкері 2 міг би бути. Хто не курить і не п'є, в аномалії здоровеньким помре, я би тут дописав. <laughs> Ця надпис, яка розташована перед самим баром, дуже хороша реклама для того, щоб пропагандувати алкоголь, а також тютюнові вироби. Тільки ми зайшли у цей сухогруз, з лівої сторони стояв бандит, який курив сигарету, якщо ви це не помітили, ще раз демонструю вам це. Псевдогігант тепер злий, великий, агресивний і волосатий. Торнадо, яке наближається, мабуть, це може бути аномалією, хоча ми тримаємо в руках детектор, який вказує, що там знаходиться артефакт. Хоча в мене є сумніви, що таку аномалію можна назвати аномалією, бо вона дуже масштабна і я сумніваюся, що вона може існувати на території зони. Припускаю, що це всього-навсього погоднє явище, яке буде зв'язано з якимось головним сюжетним завданням. Погодьтесь, що виглядає це дуже заворожуюче. Боротьба на виживання закінчено, Ріхтер знімає противогаз з ворога і під маскою ховається. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.